Вітаю всіх. І так, ситуація з опаленням. Давайте дивитись. Я робила опитування. Харків, Київ беру. Поки що тут. Інші міста потім. Самі розумієте. Давайте так. Ситуація з опаленням до кінця лютого. Київ. Перший Б на Київ. Київ. Працюють над цим, але важко через обстріли. Працюють. Кінцевий результат. Борються, але потрібно дуже багато ресурсу і менше обстрілів. Що вам сказати? Боротьба. Постійна боротьба на цю тему. Так, стане легше з опаленням в Києві? Ні, на жаль, ні. Дев'ятка мечів, мало того, любі мої кияни, тримаємось. Гріємось, <laughs> бачите як. Намагаються, але зруйновано страшно. На жаль. Київ. Поки що така картина. Далі, Харків. Ситуація з опаленням в Харкові до кінця лютого місяця. Харків. Ситуація з опаленням до кінця лютого. Дивимось. Ну, розуміємо, що були удари. Та знову маг також. Руйнування страшні, так. Надія є. <clears throat> Над цим працюють. Кінцевий результат. Я не буду казати зайве. Залучають допомогу. Також. Руйнування жуткі. Жуткі. Карти майже ті ж самі. Аналізують ситуацію Харків. В Харкові стане легше з опаленням до кінця лютого. Що ви? Та ж карта. Що Київ, що Харків. Однакова карта. Однаково, любі мої, однаково обмеження. Однаково. Помірність. Угу. Ну, десь буде з жопа, десь більш-менш. Тепер питання таке до Києва і до Харкова. Так. Систему опалення зможуть втримати в робочому стані? В Києві зможуть? В Харкові зможуть? Київ. Жопа. Смерть. Вибачте, я іноді можу казати, як тютя Фаня. Чому? Тому що факт. В будинках зруйновано воно сильно все вже. Київ вже, на жаль, тут треба відновлюватись буде серйозно. Харків ще можна втримати, ще можна відремонтувати. Харків не йде. Четвірка меч, пауза. Я не знаю, як тут інтерпретувати це всю херню, вибачте, на рівні влади воно якось вирішується. Харків, я не знаю. Це нас це не стосується, розбираємось по факту. Все, більше робити нічого не буду. На жаль, картинка в нас не дуже приємна.